Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець Нетелемарафон. Ну що, найгучніша подія доби – це сварка між Трампом і Маском. І вона є визначальною, вона зрозуміла, історія її, що сталося, як це все відбувалося, яка мета Трампа і яка, ні, особливо яка мета Маска. Я вам зараз трошки розкажу, тому що насправді це колосальна історія, і вона, ну, говорить про те, як буде змінюватись швидше за все найближчим часом і світ, і Сполучені Штати Америки, тому що одне від іншого дуже залежить. Так от, Маск прийшов в команду Трампа давно. Він прийшов в команду Трампа ще під час його перших виборів, ну, під час перемоги після перших виборів. Бізнес часто приходить до переможців для того, щоб спробувати притягнути свої теми, запропонувати якісь цікаві проекти. Маск входив до Трампа в якісь там ради, неофіційно, офіційно, напівофіційно, і намагався притягнути теми ті, які його більше цікавлять. Ну, ясно, зрозуміло, штучний інтелект, держава в смартфоні, екологія, ну і так далі. Ну, як ви розумієте, все це абсолютно не цікавить Трампа, тому що він будує державу на основі індустрії, НПЗ і всього іншого. Тобто він же ж повертається в 19 століття, йому всі ваші екології, гендери і шмендери, вони точно ні до чого. Йому треба побудувати те, що вже давно побудували, а якщо на ньому насипана якась дурня, її треба розчистити. І от ця гра в якусь там співпрацю, коли Маск щось намагався просунути, а Трамп на це не зважав, закінчилась рівно 8 років тому. Рівно 8 років тому, на початку червня 2017 року, Сполучені Штати виходять з кліматичної угоди, а кліматична угода для просунутих сучасних, помішаних на зароблянні грошей на екології людей – це катастрофа. Тобто це Паризька кліматична угода, мета її була перетворити світ в чистий, без викидів, без там всього іншого, фактично перехід на сонячні батареї, акумулятори, шмулятори, ну тобто на те, чого ми, в принципі, то всі потрошки переходимо. А Трамп, він же ж тоді був Трампом, нічим він не відрізнявся від нинішнього Трампа, просто маразму стало більше, вік все-таки, розумієте. Так от, <clears throat> тоді Маск в 17-му році гучно вийшов з команди Трампа, голосно покритикував його, і у них були достатньо натягнуті стосунки, такі собі паралельні, кожен жив в своєму світі, щось робив, але ніхто ніколи з них нічого хорошого про іншого не говорив. Ну, тому що Маск не був цікавий нічим Трампу, ну, а Трамп не міг нічого зробити того, що хотів би зробити Маск, тобто він не міг йому допомогти трансформувати світ в такому напрямку, в якому хотілося самому Маску. Що відбувається далі? Як відбувся перелом? Ну, ви ж знаєте, Трамп, коли йому треба до когось під'їхати, він завжди знайде, як засипати його компліментами. Ви пам'ятаєте, такі компліменти ми чули і до Зеленського, і до Путіна, і до Сі. І якраз це було перед тим, як вони намагалися щось там разом зробити, ну, типу, позвонити там, чи підписати якусь угоду, чи щось таке. В цей момент Трамп був просто сама люб'язність. Сталося і тоді, коли Маск купив Твіттер. Коли Маск купив Твіттер, Трамп раптом подумав: у чувака є Твіттер і гроші. Він крутий. Треба його якось використати. І вони почали гратися в взаємні компліменти. Трамп теж не проти заробити на безкоштовних грошах, на всьому іншому. Маск теж не проти втягнутися в таку гру, але у Маска вже був план. Я не знаю, я зараз розкажу про нього пізніше, але мені здається, що це цікавий план. Так от, сталося так, що Маск втягнувся в цю історію, особливо з 24-го року, почав збирати гроші, почав створювати образ Трампа як людини, якою просунуті. Ну, розумієте, є такий там, типу, консерватор запеклий, який цікавий тільки дідушкам і бабушкам і націоналістам американським, ну, яких не дуже багато. І тут раптом з'являється у нього ліва чи права рука, який не відходить від нього, який світ в конце тунеля. Тобто це людина, яка є мільярдером найбагатшим в світі, яка будує найновіші технології, яка є для мільярдів, мабуть, людей взірцем успіху. І ця людина стає частиною компанії Трампа. І я вам скажу так, що всі спроби Байдена залучити кумирів, лідерів громадської думки, вони розбивалися об ніщо, тому що Маск міг всіх цих людей переплюнути. Ну, правда, є різниця. Ці люди, які підтримували демократів, вони були реально людьми з демократичними позиціями, вони були однодумцями тієї команди. А Маск, він не був однодумцем Трампа. Фактично, Маск обдурив виборців. Він створив ілюзію, що Трамп не такий, як він є насправді, а просунутий, ну, грубо кажучи, просунутий цар, який він то консерватор, він то виступає за традиційні цінності, але він дуже цінує прогрес, він дуже цінує прорив в майбутнє. І оця брехня про те, що Трамп, який дивиться в минуле, паралельно ще іншим якимось оком дивиться в майбутнє, бо у нього є Маск, вона і призвела до того, що багато людей проголосувало за Трампа, проголосувало більше, ніж планувалося, і він став таким, ну, я не знаю, там, новим месією, який прийшов змінити Америку і зробити її знову великою. Можливо, оце слово «знову» воно і було ключовою проблемою, тому що Маск не хотів нічого знову, він хотів робити перше в світі, а той хотів знов. І коли Трамп переміг, що сталося? Маску дали роботу, яка подобалася обом. Тобто він запропонував Маску знищити глибинну державу, яка існувала до цього, в тому числі Байдена, і Обами, і всіх інших Рейганів з Бушами. Його задача була зламати систему, а на основі її побудувати нову систему. Ну, там, викинути всі ці гендери, викинути всі ці, значить, мігрантів, викинути всі ці ISD, ну, тобто викинути всю демократичну підтримку, співпрацю з НАТО, Радіо Свободи, ну, все викинути разом, Голоси Америки, ну, все, що тільки можливо, повикидати, бо все воно зайве, і побудувати нову державу. Для того, щоб не витрачати зря даремно гроші. Ну, якби така була установка. І тут інтереси і розуміння Маска і Трампа співпадали. Вони хотіли розчистити місце для побудови нової держави.
нової. Тільки один хотів побудувати нову державу за кліше 19 сторіччя, а інший хотів побудувати нову державу типу а-ля держави в смартфоні, відкритої, безбар'єрної для всіх і так далі, без обмежень. Ну, тобто, фактично, якщо по великому рахунку, то всі ідеї Маска – це абсолютно лівацькі ліві ідеї, вони, ну, дивовижно, як вони взагалі могли співпасти з правими, але, ну, от в крайності десь, значить, ви ж знаєте, стикаються. От, так виглядає, що Маск був край лівий, тому що він хотів побудувати суспільство майбутнього, де людина нічого не робить, лежить і дивиться на фільм, який на її замовлення створив ШІ прямо на ту тему, на яку він захотів. А Трамп хотів побудувати нову державу, де буде багато заводів, фабрик, де все будуть працювати і виганяти емігрантів і так далі, таке щось. І коли вони зруйнували ту схему, яка була, настав час будувати нову схему, і тут вони почали розходитися. Ви пам'ятаєте всі фоточки, де безкінечно, ну от як пам'ятаєте, був такий, ну, що там, я хотів про Богдана сказати Зеленського, коли він на вушко йому щось шептав. Ну, можна сказати, і не тільки про Богдана, а і Єрмак так само, ми бачили багато фоток. Тобто це була така парочка, де повний взаємний комплімент одне одного. І тут раптом, а всі говорили про те, що, ну, не протримається Маск довго, скоро його турнуть. Я не розумів, як це може статися. Побачили, як це сталося. Справа в тому, що потихеньку почав зникати, значить, Маск з усіх, ну, там, публічних речей і так далі. Потім в якийсь момент Трамп вирішив публічно закінчити стосунки. Він зробив чудову фотосесію з Маском, розказав про те, який той чудовий, як він виходить уже тепер з команди, а вони будуть далі діяти разом. Ну, це таке публічне <clears throat> м'які розлучення. Ну і всі захоплювались про те, дивіться, як вони розійшлись красиво, мирно. І, ну, і так це було і красиво, і мирно, і дивовижно. А потім, ну, прийшли додому, почали майно ділити і побили морди, як це буває в таких красивих випадках. Тут та сама історія, до речі, про майно в тому числі. Дивіться, причина. Ну, причина – це новий фактично бюджет, який і означає ту державу, яку будуть будувати. Тому що яка буде держава, залежить не від того, що на конференціях чи на особистих зустрічах говорять лідери, а те, на що виділяються гроші. <laughs> Грубо кажучи, якщо ви будуєте дороги, то ви будуєте один тип держави. Якщо ви посилюєте Збройні сили, виділяєте гроші на ракетні програми, то ви готуєтесь до війни і знаєте, що вона буде, це інший тип держави. От те, що у нас відбулося в 19-му році, коли, вибираючи між дорожньою корупцією і створенням потужних збройних сил, були обрані дорожні корупцію, то те саме мало відбутися ось зараз, готується бюджет. Цей бюджет, який повинен був зробити те, що говорив Маск і Трамп, до речі, обмежити дефіцит бюджету, зменшити витрати і так далі, і так далі, раптом несподівано перетворюється в щось прямо протилежне. Маск вимагає, щоб обмеження по Маск, кажу, Трамп вимагає, щоб обмеження по боргу державному були скасовані, щоб витрати держави різко збільшилися і так далі, і так далі. Тобто популіст, який приходить на одному, моментально перетворюється в диктатора, який хоче все зробити зовсім інакше. Що робить Маск? Маск переходить в атаку. І оце те, що він переходить в атаку, робить свої заяви, достатньо жорсткі, і про педофілію, і багато всього іншого він там розказав, і сказав, що ще багато чого розкаже. Це все типовий момент перехоплення політичної динаміки і влади. Ну, це робиться, ну, це бізнесовий легкий прийом. Тобто зараз Трамп робить все для того, щоб акції республіканської партії і Трампа впали максимально, тому що він має на них вплив. Він не має впливу на демократів, але на республіканців має. Він туди завів купу людей, які голосували за нього, а не за Трампа. Тепер він пояснює цим людям, що Трамп нас обдурив, хоча цей Маск обдурив виборців, він обдурив виборців, сказавши їм, що Трамп інший. Можливо, це і був план його. Це я хотів про це вам ще тоді на початку сказати і сказав, що скажу пізніше. Можливо, це був Трамп план завести Маска, завести в республіканців десятки мільйонів людей, які будуть голосувати за нього особисто, за його програму, а потім відірвати їх від Трампа і сказати: Трамп нас підвів. Ну, от. І тепер те, що Маск обдурив виборців, виглядає як що Трамп обдурив Маска. Ну, насправді Трамп Маска не обдурив. Трамп був таким в попередньому скликанні, і Трамп в цьому скликанні такий самий. І можна сказати, що тут я абсолютно впевнений, що щирий і правдивий Трамп, тому що він завжди був ворогом цивілізації, він завжди був консерватором, він завжди не вівся ні на що прогресивне. Тому для мене абсолютно зрозуміло, що Трамп діяв в стандарти своєї поведінки, а те, що він там пішов на якісь компроміси з Маском, то тільки для того, щоб перемогти. А Маск, ясно, йшов лукавив, хитрив, він намагався щось придумати, нічого з цього не вийшло, от зараз він робить те, що він робить. Безумовно, це схоже на те, що він буде або створювати якусь свою політичну силу, або буде добивати республіканську партію через рік з невеличким там вибори. І може статися так, що в умовах катастрофи, яка нависне над республіканською партією, тому що ну, зараз це схоже, ну слухайте, там купа всяких тем піднімається, ну я ж кажу, педофілія — це ну, якби для ну, розумієте, якщо це десь в якомусь республіканському і толерантному середовищі, скажуть, ну це ж педофіл, скажуть, ну який педофіл, ну так всіх же рівні права, ну має право. А це ж консервативне середовище, це ж геїв нет, лесбіянок нет, педофілія, злочин злочинів і так далі. І тут удар в цю тему. І таких ударів буде далі. Буде більше. Я не вірю в те, що вони там можуть між собою домовитися, тому що це пішла гра на суттєве пониження. І хтось з них, коли ця боротьба закінчиться, забере все, що можна купити за дешевою ціною, бо так завжди роблять в бізнесі, коли грають на пониження, ціна акцій падає максимально, і ті акції дешево починають купувати і забирають собі. Так от, хто кого там переможе, ну, мені здається, що у Маска більше шансів перемогти, ну, тому що, як мінімум, тому що він прогресивний і його будуть підтримувати багато хто. Да, його називають зараз уже там агентом Пекіна, а завтра з'явиться фотка, значить, Байдена в Байдена, кажу, Трампа в, значить, Будьонівці, він буде агентом і документи покажуть. Тобто це буде серйозна, цікава боротьба, ми будемо за цим спостерігати, але хтось з них один має перемогти, і в цьому і є суть їхнього конфлікту, і мені здається, що у Маска точно шансів більше, хоча я не є, ну, в даному випадку мені обидва вони ну, точно неприємні. І Маск, який не робить різниці між Заходом і Сходом, який бачить свій світ тільки там, де гроші, йому пофіг, то Росія, Китай, чи це Європа і так далі. Тобто він точно не є корисним чи важливим для розвитку демократії як таких. Ну і що там говорити про Трампа. От Україні від цього не знаю, тобто важко сьогодні сказати, як це переживатиме Україна. Можна сказати одне, що Сполучені Штати, як я і казав, перетворюються в регіонального гравця, вони пов'язують, ну, в'язнуть в своїх внутрішніх проблемах, перемовини з іншими сторонами стають для них все менш доступними і доступними, тому що ви розумієте самі, як на це все буде реагувати Путін, Сі, Європа, всі будуть негативно ставитись до всього, що робить Трамп. Ну і в цьому розумінні у нас буде проблема, Америка нам не зможе так допомагати, як би нам хотілося. Але Америка стає менш впливовою, і це змусить Європу діяти більш активно і шукати собі нових союзників. І, можливо, ці нові союзники будуть розуміти, що з війною треба покінчити якомога швидше. А можливо, і сам Трамп в якийсь момент зрозуміє, що треба якось на щось впливати і щось робити, тому що йому взагалі каранти приходять. Побачимо. Я вам розказав історію, вона доходить до точки сьогоднішнього дня, а далі це все прогнози. Прогнози не є річчю об'єктивною, тому мій варіант прогнозу може бути правильним чи неправильним. От все, що було до сьогодні, історія про те, як посварилися два мільярдери і що вони хотіли одне від одного, то це класична історія. Традиційно забув вам сказати, що треба перепостити мій матеріал, лайкнути, поширити і задонатити хлопцям, в описі яких я там поставлю. Дякую. <clears throat> Новий батальйон безпілотних систем створюється, треба йому трошки допомогти, якщо ваша ласка. Гарного всім дня. До побачення. Слава Україні!